Тренує не саму стрілялку, а тренує розумові здібності людей приймати рішення, вміти володіти також деякою зброєю в нашому сучасному житті 21 століття. До нас от прибув головний представник, голова федерації, так? Він зараз представиться. І далі йому слово.
Ще разок. Правша всі, правша, лівша, всі, все, хорошо. Дивіться, лівою рукою ми тримаємо, ми вводимо вліво, вправо. Ми вліво тримаємо. Я тільки нажимаю на кружочок. Все. Воно переходить, то есть нажать зараз нельзя, все, а як? Коли будемо проводити роботу, просто опускаємо. Не ходи там, пожалуйста, там воно мішає. То есть ми опускаємо чуть-чуть вниз, вот. Воно і з одної, і з другої сторони, бачите? Воно крутиться і там, і там, двостороннє. Як би ви не покрутили, воно везде. Раз. Тут коліматор, де точечка така красна, вона настроєна чітко на мішень. Тобто ви дивитесь сюди, там буде кружочок. Ви наводите на кружочок, як говориться, і кожен раз, як тільки ви почали, то есть раз нажали, воно стрельнуло. Но є і очередь, якщо в самий низ, це ви нажали і воно. То есть скільки нажали, стільки раз стрельнуло. Раз нажали, воно зробило це. По технике безопасности. Всегда старайтесь каждый раз раз и палец выпрямить. То есть не нажали на курок і держимо на курок. То есть не задержуємо. Нажали і випрямили палець. Нажали, випрямили палець. Старайтесь кожен раз виправляти палець. Ви будете працювати.
Скажіть, будь ласка, свої очки потрібно, чи там уже я бачу?
Ні, дивіться, якщо у вас є свої очки, можете робити свої очки, ви можете не надівати защиту. Це просто для рикошету. Тобто, щоб, якщо у вас є свої, ви можете працювати, ці можете положити. Просто працюйте в своїх.
Не проб'ють, ні, не проб'ють.
Ні, це просто рикошетів не буде. Це просто, ну, техніка безопасности, щоб воно висіло. Рикошетів і не буде, і це саме. Дивіться, що ми будемо працювати? Желательно, одна рука подимає, одна рука подимає. Да, то есть не отак, не зігнуто, желательно впряму. Потому що у дівчат є такий нюанс, коли вони нажимають, вони хочуть випрямити руку, зробити оцей укол. Щоб не було укола, желательно випрямити руку. Навіть якщо я захочу пихнути, я не зможу пихнути. Желательно, щоб руки були прямі.
Теперь я включаю, бачиш? О!
Не желаю. Не направляйте никого.
Я держу, я его не Это, кстати, как раз мой личный привод.
Да?
Это он.
Снаряд отрезает так, здесь вот так вот прикладываю и ведут огонь.
Помахай привет. Передаю всем страйкболистам привет. Зря ви сьогодні не прийшли. Тут дуже класна обстановка. Зря ви сьогодні не прийшли.
Олег, что ты говорил, что 180, там 100, 120.
Чего его ломать, конечно. Вот. Ну, тогда я.
Щоб лазер йде вниз. Ви вивели і назад до живота, щоб він дивився. Тобто одна рука виводить, а друга просто працює пальцем. Не треба робити двома руками ці уколи, це буде піх-пах, піх-пах. Перших троє зараз поработають. Перше, ми зараз поработаємо три етапи. В чому вона буде заключатися? Перше, я буду давати команду H, ваша задача викинути, знайти точку, тобто носом уколола, знайшли точку. І 3 секунди удержати цю точку на мішені, любой, якою ви знайдете. Тобто H, раз, два, три, і прижала до живота. Ми, раз, два, три. Просто виносимо, но не стріляємо. Другий підход у нас буде під команду H, раз, два, і на три нажали. Я опустили. Другий підход уже з нажиманням. І третій підход ви втроєм будете соревнуватися. Що це означає? Ви вже навели і під команду H ви опустили, підняли, і хто перший стрельне. Ні, опустили, підняли, і хто перший точно стрельне, а не куди попав. Зараз перша тройка будуть отаких три підходи зробити. Перше це просто винос вскидку, щоб ви поняли, як вскидується. Перші троє. Хто у нас? От коли вам дають, от ізгибом, от впріть, отак раз вперли і зігнули руку. Вперли і зігнули. Зараз ми зажимаємо до живота. Есть. Сейчас я
Ні, не важко.
І така в другій хаті прийшла Світлана Анатоліївна. Три, прижала до живота. І останній раз. Сам. Раз, два, три. Прижала до живота. Зараз палець вдоль. Зараз я вже ставлю на огонь. То есть ви на три, то есть пробуємо, пробуємо. На дві. Прижав до живота, до живота прижав. Приготовились. Эйч. Целимся. Раз, два, три. І прижала до живота. Палець вперед. Ні. Раз, два, три. Прижала до живота. І ще. Сам. Раз, два, три. Прижала до живота. Тепер робимо два. Раз, два, на три ви робите. Раз, два, два нажима. Раз нажала, два нажали. Прижали. Прижали до живота. Ейч. Раз, два, три. Раз, два. Прижали. Ще один подход. Ни. Раз, два, три. Хорошо, прижали, палець випрямили. Палець випрямили. Випрямити, випрямити. На автомат положіть. Бачите, на автомат. Отак, да, вскользь автомат. І старайтесь рукоятку, бачите, до конца. То есть оцю изгибом до конца вперти, а у вас пространство есть. Зараз ви соревнуєтесь, яким образом ви будете стоять, держать цель і під команду H. Опустили, підняли і зробили вистріл. Хто перший попаде в мішень. Приготовились? Держим, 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 держим. Нацелились? Уже нацелились. Под команду опускаем. Сначала опускаем, поднимаем, а потом стреляем. Эч!
Пустили, подняли, пам-пам. Держим, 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 держим. І ще раз напоминаю, під команду перше це треба опустити. Ні! Раз, два, і хто перший? О, перший хто попав. І ще держим. Ви зараз соревнуєтесь. Хто перший потеряв, нашов, пам-пам. Приготовились? Держим, держим, держим. Ні! Раз, два, і хто перший? Тільки опустити треба. Держим, держим, держим. Повторюємо, повторюємо. Ще раз. Сі! Раз, два. Опускать треба. Не забуваємо опускать сначала. Сначала теряем, находим. Продовжили, приготувались. І ще один раз. Ні! Раз, два. Ё-моё. Вот это. Два нажима, два нажима. Останній раз.
Понятное дело, что
Здесь не стреляют?
Ні.
Прицеливают?
Настена, привет.
Автомат
Не видно буде.
Павлік, не видно.
Не так, как, к примеру,
Недоступно. Где достаешь?
Раз, два. І прижали до живота палець.
Центр где? Бачишь?
Лево, центр. Право, лево, центр.
Право, ладно, смотри. Огонь.
Право, контакт.
Высоко. Да, молодец. Хватит. Стоп. Понял?